Всім привіт, з вами Zamfiri, і це буде відео, напевно, більшою частиною про Bedwars. Це вже другий дубль цього відео, бо я почав грати, чи жовта команда, заходжу, щось вам, ну, говорю вам дещо. І тут чел, два матюка в нікі. Цей взагалі голий. Надіюсь, він не до мене в команду попаде. Бо це буде жах якийсь. А, ну тут по факту всі одіті в броню, тому пофіг. Але там чел, два матюка. Я в свій телеграм-канал залью той, той початок відео. Якщо що, ссылку я в описанні залишу. Я свій телеграм-канал створив. Ой, дайте мені сімнадцять, чотири, блін, сімнадцять. Дайте мені з- ресурсів. Ух, три. Окей. Раз, два, три. Чел молодець. Це вже емеральди. Окей, тут наші. Лутаємось, чели, лутаємось. А де іще тут були? Тут тільки два источника емеральдів. Я маю, я теж хочу собі емеральд. Ладно. Щоб знали, що тут мої емеральди. Та ну йо-моє. Мене зараз сольють. Все. Тепер.
Та ну йомаю! Як я по ньому половину ударів не попаду? Це якось нечесно виглядає. Ой, забув жовтих зайти. Ой, поки я не навчився монтажу, мені оці от матюки, ще якась ерунда будуть вічно мішати. Особливо головне, щоб ніяких ніків в команді не було матюкливих. З скіном доміра хтось, до речі. Та ну йо-майо! Хтось покинув гру нашу. І все. Раз, два. Ладно, можна було не заходити туди аж. Йо-моє, що я зробив? Нафіга? Там кровать зараз зламають. Нічого? Думаю, мені треба блок. А, чел, давай. Я не допригаю туди. Йо-моє, там один блок. Три, два. О, дом. Це якийсь білий домик дивний. Навіть дуже дивний. Та ну, йо-моє, мені що я багато shift нажимаю спину. Тихо. Блоки. Все. Йо-моє, мені. Окей, вода. Коротше, матиму щось про запас.
Йома, він шора. Що сталося? Йо-моє, ну це не чесно. Чого я падаю вічно? Чел тупо фарм. А я не фармлю. Йома, він ще й гру покинув. Ну от що він робить? Нашим же зараз, блін. Йома, як, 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 як. Все, нашій кроваті кінець. Та, ну, блін, чого вони далі? Вони далі б'ють. Так не робиться, йо-моє. Так робиться. Та ну йома, як вдвох вони так мене запінали. От тепер нас жовтих двоє. Мінус один. Ой, я цих білих, блін, до хрена. Йо-моє, як же мене це задовбало. Все, нам зараз кровать зламають. Ну чому ми не можемо всі втрьох їх запінати нафіг? М. У них ціла команда, нас три чоловіка, блін. Як же я в тому... Стоп, тут нема мечів? Ой, нема. Відро води зараз потрібніше. Ё-моё, быстро нас чили.
Два діаманта. Ага, отвлекающий маневр гарний. Ні, а це був. Що нафіг вони роблять? Шість, сім. Де наша вся команда? Чому? А, нас четверо. Меч, броня, блоки, і я й лечу. Опа. Все, їм кінець. Нічого, що до нас тут синій прийшов. Ні, та ну блін, я вже втомився падать. Ненавижу ці острова. Це просто жесть якась. Ці острова, я на них тільки та й роблю, що падаю. Тут пвпшитись нормально не можна. Неможливо тупо пехатись. Та він нас всіх тупо поскидує. Ви це ще не зрозуміли. Він або дуже лакі, або просто прошка. Він з ними що, в тімі? Йо-майо! Нас там не сла... Я фігію. Ну як вони скидують? Це занадто вже. Тупо скидувати кожним ударом. Ні. Таку скуку я не хочу знімати. Зніму краще щось цікавіше для вас. О, дуелька.
О, це типічні скіфи. А, йома, он чого я так мало по ньому урона приношу. Він в Бедварс переіграв, реально. Е, в чому по ньому урон не проходить? Це був я, коли ще не вмів правильно пехатись. Йо-майо! Та я й зараз не дуже вмію. У мене завжди майже повне здоров'я. Йо-майо, в мене коврик маленький.
Я ще й був не під зількою сили. Та ну йомаю, дайте мені його прибить вже. Йомаю, чого в мене пьорка? Да без всіх бафів тупо його буду фігачити. Чого він не їсть яблука? Фух. Ладно, не фух. Йомаю, покоцав він мені броню, конечно же. Ой, я без тотема тут грав взагалі. Окей, що ще таке цікаве? Кристал довго. Булава я не профі. Алмазка, ну можна попробувати. Йо-майо, як же в мене лагає? Йо-майо, він мене комбить жорстко. Ні, я тут не виграю. Я не з самих сильних на алмаз, але на незеритки там нубік попався, тому теж не з сильних я. Паутина. Два. Ой, йо-майо, три. Все.
Ё-моё. Ні. Ай. Ладно, зіграю ще одну таку дуельку, і тоді вже, вже все буде. Ё-моё, я в паутині. Ненавижу її. Ё-моё, як же я люблю зараз. Ой, як би я не... х- Ладно, останнє вже точно. Е, ну ладно. Виграв. Хоч він вийшов. Добре, я тоді от сюди йду. Ой. Хочу вам сказати всім пока. Дякую за перегляд. Якщо ви додивились до цього моменту, напишіть в коментарях "Слава Україні". Відповім кожному героям слава. І підпишіться на мій телеграм-канал. Ссылка на нього буде в описанні. В описанні. Так що з вами був Zamfiri. Всім пока! Пока, до нових зустрічей!